Є три види аудиту: безкоштовний, за 3 тисячі і за 6 тисяч.
Тобто безкоштовний — це якщо клієнти стають до нас на обслуговування, ми так експрес, аналіз швиденько, чи все чітко робилось. Як правильно, безкоштовним це ніколи не закінчується.
Так.
Ми переходимо до категорії за 3 тисячі, де ми перевіряємо вже не експрес, а чуть-чуть вглуб звіти.
Перевіряємо податки, чи подана звітність.
Ну давай так, щоб клієнтам було зрозуміло. Ми перевіряємо, чи подана звітність, але не перевіряємо, чи правильно ця звітність подана. Тому що, щоб правильно перевірити,
Це потрібно запросити банківську виписку, потрібно порахувати, проаналізувати.
проаналізувати.
Це вже глибше аудит за 6 тисяч.
Це вже буде оцей аудит за 6 тисяч. Тобто безкоштовний 3 і 6 тисяч – це види аудитів, які ми робимо. Черга величезна, тому що ми стали записувати дуже багато відео, що статистика 10 з 10. Хто веде сам, сусід, знайома, якась там з податкової величезні проблеми. Причому такі величезні, що штрафи і пені можуть бути більше мільйона гривень. Тому аудит – це от просто те, що ми рекомендуємо.
Так.
А вже після цього будете приймати рішення, ставати на бухгалтерське юридичне обслуговування чи ні. Ми з аудитів просто бачимо, що штрафи і пені, які люди платять, це скільки років 10 можна було у нас обслуговуватися.
Так.
Тому скільки у нас бухгалтерське юридичне обслуговування?
Наразі 2 тисячі гривень без найманих.
А з найманим? Дивись, Оксана, якщо до Нового року люди стають на обслуговування сьогодні, ну, в грудні місяці, ми їм будемо піднімати, чи 3500 не будемо цих чіпати?
3500. З січня ми ще не будемо піднімати.
Десь через півроку їм цих будемо чіпати.
Так, як
Всім лайк від Шатило і партнер.